Вітаю, це Дніпрозапчастина М Т З. Хочу вам показати, у нас трошки по М Т З, по трактору привезли запчастину оригінал. Ось, наприклад, вал, це той, що довгий, на передній мост, полуось так називається, ось, бачите, та хвостовик. Це, це довго, бо коротку відразу забрали, людина приїхала в той же день і забрала. Ось у нас шестерня, шестерня приводу ВОМ, п'ята передача, ще одна така ж сама. Це редуктора проміжна заднього, паразитка, ось шестерня четвертої, п'ятої передачі. Це у нас а, муфта на цей. Бачите, муфта така на ВОМ. І також питають шліцеву. Це втулки на е, корпусу заднього моста, що забивається на, в корпус, і в неї ще в нижній вал вставляється. Це вал пер-, першої передачі заднього ходу, оригінальний. Ось валіки з рычагом. Бачите, на ВОМ. На задній мост. Плас-, пластини хотів сказати. Шайби отакі. Латунні. Так, це пластини кріплення кронштейна, циліндра. Там кронштейн стоїть там, з трьома такими вушками. І там болти, болти по, по бокам вставляються чотири штуки, от вона якраз стопорить їх. Це шестерня напівосьова, також білоруська. Далі е, у нас, бачите, шайби, е, хомути на карданний вал, фланець опори проміжної. Ось оригінальний комплект дисків, бо то був не оригінал, то ми так поставили рядом. Ось. Я можу дістати пачечки. Ось такий набор дисків з напиленням кабанчика. Ще один флянчик, тільки менший, на проміжну опору. Ось там по карданному валу є. Ось, бачите, шайбів у нас багато, на коробку, на міст, на мости. Ось пластина на, пластина, кажу, стопор на бокове управління нового взірця, сателіти старого взірця, пластини на коробку. Давайте з іншої сторони покажу вам. Так, це, ага, це валік ручного гальма, прокладки також на коробку, на передній ведучий міст прокладки, це втулка вала вторинного, під гайку там ставиться, гайка вала проміжного, нижнього валу, також білоруська. Це валік роздавальної коробки вже в зборі з цим, і втулка шліцева внутрішнього вала коробки. Так що, хлопці, кому потрібно, звертайтесь, у нас по запчастинам по М Т З дуже багато всього. Якщо вам щось потрібно підсказати, проконсультуватись, то можете телефонувати, номери телефонів укажемо в описі. Дякую за перегляд, до побачення.